Послав Господь Спасителя на землю, щоб Він помер за гріх усіх людей, щоб дати всім свій дар неоціненний, життя на небі, де нема смертей. Для всіх людей приніс Він Слово, яке відкрив для нього наш Отець, приніс любов, приніс усім свободу, за що йому хвала, подяка й честь. Там, на Голгофі, цю любов розп'яли, побите тіло підняли на хрест, глумилися над ним, плювали і кричали, а він мовчав, терпів, скалічений увесь. Скільки любові і терпіння треба мати, щоб знести цю ганьбу, наругу, зло, щоб знайти силу у собі всіх прощати і думати лиш тільки про одно, щоб їм Отець простив провини їхні за те, що причинили йому смерть, щоб він змінив серця їхні жорстокі, які наповнені були ненавистю ущерть. За кожну краплю пресвятої крові, що ти пролив розп'ятий на хресті, тобі поклін, хвала, тобі, мій Боже, сьогодні кажуть діти всі твої. Ціною смерті й мук ти оправдав нас, а кров твоя очистила гріхи. Ми дякуємо тобі всім серцем і душею, що ми зріднилися з тобою навіки. Цінуймо, люди, всі Ісуса, бо постраждав Він за всіх нас. По милості Його живемо ще на світі, по милості своїй спасає Він ще нас. Хто не прийняв Ісуса в своє серце, прийдіть до Нього і віддайте Йому все. Тоді відкриє Він прекрасний шлях у вічність і подарує вам життя нове. Амінь.